Декларації Палиці. Я так розумію, що ця декларація була ще за 21 рік. Чому саме за 21 рік і що там з'явилося, наприклад, у порівнянні з 2020 роком?
Угу. Так, справді, з 24 лютого, з моменту повномасштабного вторгнення, Національне агентство з питань запобігання корупції, це такий орган влади, який, <clears throat> власне, адмініструє єдиний реєстр електронних декларацій осіб відповідальних, на яких покладені, власне, функції держави, так, і він 24 лютого 2022 року обмежив доступ до цього реєстру на невизначений термін, так, тому що в реєстрі містилася інформація і про депутатів, і про військовослужбовців, і про багатьох інших осіб, в тому числі, які могли проживати там, працювати так в областях, які нині або наближені до фронту, так, або перебувають під окупацією. І це могло зашкодити там інтересам цих людей, декларації яких можна було знайти в реєстрі. <clears throat> Ось, і, власне, ці декларації були закриті до осені цього року, фактично. На початку року вже почали говорити про те, що є сенс повертати реєстр декларацій в публічний доступ, аби всі могли так дивитися, що там відбувається з майном чиновників і політиків, чи немає якихось корупційних зловживань, так, чи не з'являється в них якесь майно, яке не відповідає їхньому рівню доходів. І цьому передавало там кілька таких гучних журналістських матеріалів, один з яких, я думаю, багато чули, це про статки військового комісара з Одещини, про якого писали в центральних ЗМІ. Ось, і зрештою, десь наприкінці літа, на початку осені в Верховній Раді розглянули законопроекти щодо відновлення обов'язкового декларування і повернення реєстру в публічний доступ. Спочатку не набралося на першому голосуванні необхідної кількості голосів. Згодом громадськість розмістила петицію на сайті президента України, яка досить швидко набрала там рекордну кількість голосів, так, за відновлення, власне, цього декларування і доступу до реєстру.
І десь у вересні під час другого голосування вже депутати підтримали зміни до закону і проголосували за те, щоб цей реєстр відповідно відкрили, так, і відновили обов'язкове декларування. Відповідно, до 31 січня наступного року всі люди, які зобов'язані законом про запобігання корупції подавати декларації, вони зобов'язані подати декларації за всі роки, які пропустили. Так, це йдеться про 21 і про 22 рік, тому що досі декларування було добровільним. Так, в цей період, поки реєстр був закритий, воно було добровільним. Тепер же воно знову обов'язкове, і до 31 березня потрібно подати ось ці всі декларації, які за період, які поки цей реєстр був закритий. І до кінця березня 2024 року вже потрібно буде подати декларацію за 2023 рік. Відповідно, поки реєстр був закритий, особи, які зобов'язані декларувати своє майно і доходи, мали можливість подавати ці декларації, тобто частина цієї, умовно кажучи, адмінки цього реєстру, куди власне службовці можуть заходити, аби внести інформацію про своє майно і доходи, вона була доступною. Не була доступна лише публічна частина, щоб переглядати ці декларації. От, і в той момент, поки реєстр був закритий, власне, народний депутат від Луцька Ігор Палиця мав можливість і подав декларацію за 2021 рік. Поки що, ну, востаннє, коли я дивився, декларації за 2022 рік ще не було. Вона мала би з'явитися до 31 січня наступного року, тому очікуємо.
Пане Юрію, ну і врешті, що вдалося побачити з декларації Ігоря Палиці, що він задекларував і кого, можливо, чи що не задекларував?
Угу. Власне, там ми побачили більшість того, що було і в попередні роки. З доходів він декларує лише заробітну плату, це більше 300 тисяч гривень. Також він серед майна декларує квартиру, батьківську квартиру, яку ще в 2020 році, якщо не помиляюся, на нього переписали із батька. Далі він декларує кілька орендованих офісів у Луцьку, і він декларує частину бізнесу, але зовсім маленьку частину бізнесу, це там дві невеличкі компанії, які були якраз в 2021 році зареєстровані. <clears throat> І відповідно, вони жодного доходу, наскільки я пам'ятаю, не принесли народному депутату. Водночас він задекларував, що вніс туди більше 14 мільйонів гривень до статутного капіталу цих компаній.
Ну, походження цих коштів достеменно невідомо, тому що в попередніх деклараціях так він вказував там деякі заощадження, в тому числі в готівці, але треба дивитися, чи вони покривають, власне, ось ці витрати, чи покривають ці заощадження. Ось, також попередні роки Ігор Палиця неодноразово заявляв, що свою заробітну плату як народного депутата він спрямовує на благодійні цілі, перераховують, фактично йому її не перераховують, а спрямовують безпосередньо до <clears throat> закладів, які потребують такої допомоги. Раніше це був один з комунальних закладів на Волині, зараз я не знаю, куди їх спрямовують, але цілком ймовірно, що ця, власне, ситуація продовжується. Тому якби з декларації не помітно якихось таких публічних, да, відкритих, прозорих джерел надходження, за які, власне, живе народний депутат, на мою думку. Ось. І також ми там не побачили автомобілів. Ми знаємо, що Ігор Петрович, коли приїжджає до Луцька, він пересувається по місту там на автомобілі, в нього там є ще й автомобіль охорони їздить, але цього всього ми не бачимо в декларації, не зрозуміло чому. До речі, серед витрат у декларації за 2021 рік Ігор Палиця вказав в тому числі витрати на день народження, яке відбулося в грудні 2021 року, а це більше півмільйона гривень витрат. Тоді була інформація про те, що політик відзначив своє день народження в Буковелі, і про це писали у ЗМІ, також публікували фото, відеоматеріали з того дня народження. І, власне, можливо, саме це і призвело до того, що ми побачили ці витрати в його декларації.
Юрію, цікаво також, чи згадує в своїй декларації Ігор Палиця сина Захара, і я так розумію, свою колишню дружину Оксану, він її там вже не згадує.
Так, серед членів сім'ї в нього вказана лише дочка, на яку, власне, практично нічого не зареєстровано. Водночас в декларації не зазначено сина Захара і колишню дружину, на яких зареєстровано багато компаній, в тому числі це стосується Буковелю і багатьох інших фірм, які пов'язуємо, власне, ми і інші журналісти із Палицями. Раніше нашим колегам з «Української правди» в інтерв'ю, це ще, по-моєму, в 2020 році, Ігор Петрович говорив, що його колишня дружина має повернутися проживати в Україну, і, відповідно, він у зв'язку з цим мав би задекларувати весь бізнес, всі акції в компаніях, які їм належать, і, ну, так би мовити, прозоро все відобразити в своїх деклараціях.
Ми стежимо постійно за цим процесом з того моменту. І поки що ця заява не підтвердилася і обіцянка не дотримана, тому що в деклараціях цього всього бізнесу і майна так і не з'явилося.
Що ж, зрозуміло, дякуємо Юрію за ці коментарі, дякуємо за вашу роботу. Деталі можете знайти на сайті «Сили правди». Нагадаю, директор редакції Центру журналістських розслідувань «Сила правди» Юрій Горбач був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І пан Юрій прокоментував нам ситуацію довкола декларації нардепа олігарха Ігоря Палиці. І чекаємо наступні декларації, зокрема за 2022 та 2023 рік. Поки що з'явилася лише декларація за 2021 рік. Що ж, на все добре, Юрію, тримаємося.
Дякую, до побачення.